Привіт з сонячної Каліфорнії! Ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі. Я не професійний спортсмен, а звичайна людина з роботою та сім'єю. Але при цьому я активно катаюсь та подорожую більше чотирнадцяти років. Я розповідаю про те, як звичайна людина, загружена буденністю, може змінити своє життя через спорт та подорожі. В попередніх відео я вже розповідав про найдоступніший квиток в здоровий спосіб життя – ходьбу і про найбільш популярний – біг. Сьогодні ми поговоримо про мій улюблений – велосипед. В цьому відео не буде загальновідомої інформації, що таке велосипед, які види існують, як його вибрати. Я хочу розповісти, чому саме велосипед буде найкращим засобом, якщо ми говоримо про те, щоб не тільки розпочати вести здоровий спосіб життя, а й робити це протягом тривалого часу. В спорті, здоровому способі життя, активному способі життя, називайте це як хочете, є три основні етапи. Перший – треба напружитись і таки розпочати. Як ми вже про це говорили в минулих відео, ходьба чи біг є значно доступнішими в цьому плані, ніж велосипед, адже вам потрібно мінімум вкладень, а можна і взагалі обійтися без них, використовуючи те, що у вас уже є. З велосипедом все складніше, як мінімум його треба купити. Визначитись, в якому стилі ви будете катати, де будете катати. Далі треба вибрати сам велосипед серед десятків брендів та цінових категорій. І навіть просто, щоб поїхати, треба ще купити базовий набір. Шолом, насос, латки, камеру, велозамок, потім всякі інструменти, світло, форма. Цей список може бути довгим. Чесно кажучи, завжди треба буде щось докупляти. Також таке буває, що людина просто не вміє кататися. Їй потрібно навчитися, треба перебороти страх падіння. До того ж, велосипед треба буде десь тримати. Так, я знаю, багато перешкод. Але якщо ви все-таки його купили, ви вмієте їздити, тоді ось це саме, про що ми говоримо, розпочати, буде значно простіше, чим за допомогою ходьби чи бігу. Адже ви зразу отримуєте відчуття польоту, ейфорія, швидкість. Ви точно знайдете, куди поїхати. За місто, на роботу чи в парк. Велосипед зразу дарує задоволення без якихось особливих зусиль. Вам не потрібно бути здоровим та в хорошій фізичній формі, як при бігу. Зайва вага, вік – це все неважливо, ви все рівно отримаєте задоволення.
А це, як ви розумієте, спонукатиме вас кататися знову і знову, і це дуже важливо, адже саме регулярність – ключ до успіху. Другий важливий момент, що для більшості людей велосипед – це все-таки річ. Він коштує гроші, і якщо його вже купив, то хоч не хочеш, але якийсь час таки будеш кататися. Ходьба і біг не потребують вкладень, і відповідно і відношення до них таке ж. Ходьба взагалі не сприймається як щось серйозне, а біг з самого початку даватиметься фізично важко, а задоволення прийде ой як не скоро. Більшість залишають уже після другої, третьої спроби, так і не дізнавшись, що таке ейфорія бігуна. З велосипедом цю саму ейфорію можна зловити просто від процесу руху самого велосипеда, а з часом уже втягнутися і отримувати задоволення від фізичного навантаження. Це ми розібрали перший етап – як увійти в спортивне життя. Хоча вважається, що розпочати це найскладніше, але я так не вважаю. Коли ми щось починаємо, нас мотивує відчуття новизни. Ми щось там собі запланували, намалювали в своїх мріях, скільки всього нового і цікавого нас чекає. А ось дійти до другого етапу значно складніше і особливо складно там протриматися. Чому це складно? Бо ми люди і нам все швидко набридає, якщо ми ніяк не урізноманітнюємо, не розвиваємося в цій справі. Біг має декілька сценаріїв: ранкові пробіжки по знайомих маршрутах, десь якісь рідкісні виїзди за місто, може колись якийсь марафон можна пробігти. Насправді, сценаріїв можна придумати багато, але люди, як я вже говорив, ліниві істоти, і для більшості простіше просто закинути, коли відчуття новизни пройде, ніж придумувати, як знову запалити інтерес. Мої відносини зі спортом мають довгу історію. Я багато ходжу, інколи бігаю, літом багато плаваю, регулярно займаюся на турніках. Багато років я грав в баскетбол, всі види тенісу, самокат, ролики, коньки. Одним словом, спорт – це велика частина мого життя. Але зараз я це все роблю просто, щоб заповнити паузи між катанням на велосипеді. Велосипед – мій основний інструмент для фізичних навантажень. І в мене є декілька велосипедів. Я практикую різні стилі катання, і я справді люблю кататися. Але цього недостатньо, мені все рівно стає нудно, я вигораю. Біг, ходьба, баскетбол та решта допомагають мені постійно підтримувати інтерес до спорту, точніше до велосипеда. Як я вже казав, люди такі істоти, нам потрібні зміни, рано чи пізно все надоїдає, і це не якісь загальні фрази, це процеси в нашому мозку.
Кожне нове заняття, що приносить нам задоволення, дає нам гормон щастя – дофамін. Але з часом, якщо ми повторюємо цю дію регулярно, дофаміну виділяється все менше і задоволення ми отримуємо все менше. Тому, якщо ми говоримо про довгу перспективу, на все життя, потрібно вибрати той спорт, від якого справді пре. І дуже важливо, щоб ви в ньому могли розвиватися. Я не знаю, що може бути більш багатогранне за велосипед. По моєму досвіді можу сказати, що кількість сценаріїв для вело є практично безкінечною. Більш наглядно розповім на власному прикладі. Я активно катаюсь останні чотирнадцять років, практично в режимі нон-стоп. І ось тільки останні декілька років я відчуваю, що потрібно менше кататися і чередувати велосипед з іншими видами спорту, просто щоб підтримувати інтерес на тому ж рівні. І насправді, чому я кажу, що велосипед практично не надоїдає? Тому що більше десяти років я підтримував інтерес до спорту тільки одним велосипедом і практично більше нічим не займався. Я закинув баскетбол, інколи ходив на турніки і зимою в гори. Це все. Так, не все так просто, тому і багато людей перестають кататися, так і не розпочавши. І мені це далося нелегко, це постійна робота над собою. Але я добре пам'ятав, яке життя було до, тому і робив, і роблю все, щоб не втратити це. Хоча б здавалось, ну що там дуже таке придумаєш, сідаєш та їдеш. Але насправді велосипед дає нескінченні сценарії активності. В дві тисячі одинадцятому році я почав кататись з місцевим велоклубом. Я й до цього катався десь колись на пиво, але з клубом це вже був зовсім інший рівень. Каталися ми практично кожного дня. Спочатку це були невеликі локальні поїздки в межах міста, трошки за місто, потім перші виїзди в гори. Відстані збільшувались, наші велосипеди ставали кращими. Далі вже рівень катання дозволяв приймати участь в змаганнях. І так рік за роком ми росли і розвивалися. Хтось більше пішов в туризм, хтось в алкотуризм, гірські марафони, бревети, деякі стали прямо-таки спортсменами. Кожен знайшов щось своє. Перший мій, скажімо так, кризис був у дві тисячі шістнадцятому. З'явилось відчуття, що всі маршрути перекатані. І стільки задоволення, як раніше, уже не виходило отримувати. Я зразу купив новий велосипед. Ну, а що?
Що допомогло, але на деякий час. У дві тисячі сімнадцятому я переїхав в США, і це був новий приплив любові. Ну ви розумієте, Лос-Анджелес, гори, океан. Декілька років я взагалі не мав ніяких проблем з мотивацією, тим більше, що я постійно підсилював її новими велосипедами. Останні два роки трошки змістив акцент з туризму на спорт, і ось тільки минулий рік відчув, що знову вигораю. Тому почав насильно обмежувати себе в катанні, активно займаючись іншими видами спорту. Це як довгий шлюб, пристрасть зникає, але любов залишається. Щоб шлюб не розвалився, вам потрібно над ним працювати. Те саме і зі спортом. Велосипед включає в себе три основні складові. Це є спорт, кардіо та туризм. І одне другому не заважає. Я тренувався, їхав на змагання, а на другий день просто катався з друзями за містом, наступні вихідні в гори, чи марафон на двісті-триста кілометрів, чи велопарад, чи закинуті шахти, а може на водоспад, нічна поїздка по лісу, і кожного разу новий маршрут, різні погодні умови, різні люди. Я ж кажу, сценарії безкінечні. При тому, це не рутинна фізична робота в залі, це капець як весело, а фізичне навантаження – здоров'я, просто бонус. Так ось, три складові – спорт, кардіо та туризм. Спортивна складова важлива, адже це регулярні тренування, тобто є графік тренувань, з'являється режим, дисципліна, робоча рутина, зобов'язання підтримувати себе у формі, відповідно правильне харчування, режим сну. Але це буває трошки нудно, адже просто кататися для фану тоді вже особливо немає часу. Ну і всі ці режими, рутини, дорослу людину, втомлену життям, трошки напрягають. Плюс витрати на гоночний велосипед, екіпірування, виїзди на змагання. Це дорога історія. До того ж, не у всіх є до цього схильності і фізичні дані. Я б сказав, що спорт – це добре, поки все в задоволення. Бо інколи люди забувають, про що це все, і починають впахувати, ніби їм за то платять, і їхні результати мають хоч якесь значення для когось, крім них самих. Кардіо – це зовсім інша історія. Це доступно всім. Це основа нашого здоров'я. Від цього залежить ваше самопочуття, настрій, довголіття. При малорухливому способі життя це взагалі необхідність. І легкі велопрогулянки не тільки циркулюють кров, але й прокачують наші м'язи.
І я говорю не тільки про ноги, це і спина, руки, практично все тіло працює. Звичайно, якщо ми збільшуємо навантаження, то і більше користі отримуємо. Але навіть легкі кардіопоїздки дають надзвичайно позитивний ефект для тіла. Коли тіло в тонусі, значно менше шансів отримати травму, а наявні травми якраз в кардіорежимі можна вилікувати. Кардіопоїздки – це коли ми катаємося в задоволення, любуємось краєвидом, спілкуємося, життя прекрасне. Про життя прекрасне. Найбільше, що мені подобається в велосипеді, це подорожі, особливо по новим цікавим місцям, подальше від дому і особливо коли поряд друзі. Це взагалі, мені здається, одне з найбільших блаженств, які людина може відчути. Подорож на велосипеді – це агрегатор позитивних емоцій. Ви отримуєте повний набір гормонів щастя, адже бачите нові місця. І не просто бачите, ви бачите їх дуже близько. Можна відчути всю атмосферу, звуки, запахи, кожну маленьку деталь. І ще краще, якщо поряд є друзі, з якими можна поділитися цими враженнями. Спортивна складова також присутня, адже одне це тренуватись по знайомому маршруту біля дому, а зовсім інше по нових незнайомих дорогах чи стежках. Власне, тому люди і їздять на всякі байкемпи, адже там ефект від тренувань значно більший. Бувають подорожі, коли ось все складається: компанія, маршрут, погода, велосипед ідеально працює. І ти в кінці дня, уже наповнений враженнями, летиш зі своєю бандою якимось мальовничим серпантином на заході сонця. Це просто бум! Хочеться взлетіти від щастя. Ніякий алкоголь чи інші стимулюючі засоби вам цього не дадуть. Я в цьому питанні експерт. Бо це щось справжнє, заслужене, і хоча в мене таких моментів було багато, але я пам'ятаю кожен з них і завжди пам'ятатиму, бо це було щось особливе. І щоб дійти до цих моментів, потрібно пройти довгий шлях, але воно того однозначно варте. Ви навіть не уявляєте, наскільки воно того вартує. Ось ці три складові і є тим, що робить велосипед найкращим засобом для регулярних занять спортом. І ключове слово тут – регулярність, адже це означає, що ви по замовчуванню будете в хорошій фізичній формі. Це постійне формування нових нейронних зв'язків, адже є фізичне навантаження, картинка перед очима змінюється, мозок отримує кисень, ви спілкуєтесь з новими людьми. Ну не знаю, якої ще мотивації вам бракує. Зразу застерігаю, як і у всьому, зміни відбуватимуться поступово. Десь, можливо, і не дуже помітно, але процес йтиме, все буде.
Велосипед – це не просто хобі, це інше мислення, світосприйняття, нове коло друзів, відношення до свого тіла, відношення до речей, нові звички. Це інший стиль життя. Моє життя було до і після. Я став абсолютно іншою людиною. Тоді, в дві тисячі одинадцятому році, коли я поїхав в свою першу велику подорож, це був переломний момент, один із найважливіших в моєму житті, чого і вам бажаю. Підписуйтесь на канал. Одного дня я змінив своє життя, і, можливо, цей контент допоможе і вам змінити ваше. До зустрічі!